Довготривала оренда стильної, сучасної, повністю укомплектованої однокімнатної квартири в самісінький центр міста Івано-Франківськ, житловий комплекс А5. Стіл з стільчиками вже присутній, панорама у нас виходить на вулицю Південний бульвар, диванчик для вашої зручності. За мультимедією відповідає у нас проектор. Рухаємось далі. Кухня повністю укомплектована, є посудомийка 60, також є мікрохвильова, духовка, варильна поверхонь, витяжка, звісно, і холодильник прихованого монтажу. В квартирі ще ніхто не проживав, це є перша здача. Всюди по квартирі є підігрів підлоги, комбіновано кварц, вініл і керамічна плитка. Тут у нас вхід. Далі є достатньо шаф для зберігання, також є робот-пилосос, який відповідає за чистоту, і величезне дзеркало у повний зріст. Контролер температури. Рухаємось далі. Прально-сушильна машинка вже присутня, туалетна інсталяція, гігієнічний душ, є шафи для зберігання ще додатково, сама ванна з функцією душу, закрита каленим склом, також є рушникосушка, звісно, дзеркало, рукомийник. Все, друзі, по стандарту, дуже стильно і класно виглядає у нас ванна кімната. І спальня. Магнітні замки. Ось так виглядає у нас, друзі, спальня. Велике двоспальне ліжко, приліжкові тумби, також кондиціонер, який працює на обігрів та охолодження, панорама, звісно, і дзеркало з підсвіткою для вашої зручності. Багато шаф є для зберігання ваших речей. Кому, друзі, цікавий такий варіант нерухомості в оренду, ідеально підходить для однієї особи або для подружньої пари. Центр міста, класний ремонт, гарна ціна. Кому цікаво, дзвоніть. Всім дякую.